У Житомирі двадцять четвертого жовтня прощалися із двома військовослужбовцями. Юрій Сахненко віддав своє життя, захищаючи Україну від вторгнення російських військ.
Він казав, я сидіть, ховатися не буду. Він з перших днів пішов, його зразу не взяли. Потім сказали прийти через пару днів, він знову прийшов, його знову не взяли. Він знову пішов. І з тих пір ми його не бачили.
Помочливий, помагав, все. Хороший хлопець був. Він сусід у мене був.
Біля Свято-Михайлівського собору труну із загиблим люди зустріли, стоячи на колінах.
Юрик дуже був спокійним, він був добрим, він був патріотом своєї країни.
Він не встиг створити навіть і свою сім'ю, але він дуже усіх любив, любив усіх своїх рідних, двоюрідних братів. Він офіцер і завжди був прикладом і для нас.
Юрій Сахненко закінчив Житомирський автомобільно-дорожній коледж. До дві тисячі вісімнадцятого року за контрактом служив у Збройних силах України. Чоловік загинув п'ятнадцятого жовтня на півдні України під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнилося тридцять дев'ять років.
Шкода, що так трапилося при виконанні бойового завдання. Ворожа міна.
Це один з тих людей, самих найкращих, самих добрих людей, які більше всього бережуть своїх рідних. І ну, це людина, яка любила своїх рідних, мабуть, більше за все. Ну, більш щирої і доброї людини, я не знаю, це велика втрата для кожного друга, для кожного, хто його знав.
Воїна Юрія, за спокій і блаженну пам'ять його, Господу помолимось, щоб простив йому Бог.
У Юрія Сахненка залишилися мама, батько та сестра. Загинув Сергій Першко дев'ятнадцятого жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання.
Війна забрала в нас друга, порядна людина була. Біль, серце розривається. Він в АТО був. Як почалася повномасштабна війна, він зразу з перших днів пішов тут.
Ну, що не попросиш, він все робив для того, щоб світ був краще. Він нас жалів, захищав нашу країну, захищав нас.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Під час обстрілу українських позицій російськими градами захисник отримав поранення, несумісні із життям.
Ну, він був добрим, сильним і хорошим дядьком для мене був. Завжди буду його пам'ятати живим. Герої не вмирають.
Сергію Першку виповнилося сорок чотири роки. У захисника залишилися батько, мама, брат, сестра, дружина та двоє дітей.
Ми повинні вічно пам'ятати про наших героїв, які сьогодні захищають нашу батьківщину, а також особливо про тих, які, на жаль, змушені були віддати своє життя, захищаючи нас від збройної агресії Російської Федерації.